Ув'язнені з окупованих територій продовжують проситися в українські в'язниці. Днями самопроголошена Донецька Народна Республіка спромоглася передати Україні ще двадцять засуджених з Д Н Р. Серед ув'язнених є дві жінки і один інвалід. Це вже не перша передача в'язнів з Д Н Р, Л Н Р на мирну територію. Проте перевестись з непідконтрольній нашій державі території в українські виправні установи вдається одиницям. Зокрема, тяжкохворим і іноземцям, які підлягають екстрадиції. Тим часом у в'язницях на окупованій території залишились ще сотні тих, хто не в змозі відповісти за себе самі. У перипетіях війни на Донбасі їхні долі залишаються непоміченими. Якщо про мирних жителів, переселенців та військовослужбовців говорять чи не кожного дня, то про в'язнів вкрай рідко.
Ухудшилось там питание, ухудшилась возможность общения со своими родственниками. Они действительно несчастные люди, которые попали в очень тяжелые условия.
Захопивши колонії, бойовики надали ув'язненим вибір або залишатись за ґратами, або воювати на їхньому боці. Для тих, хто не схотів приєднуватись до сепаратистів, ввели жорстоку систему відбування строку. Нещодавно в мережі опублікували переписку журналіста з одним із в'язнів, що відбуває строк у Луганській області на непідконтрольній Україні території. Засуджений Луганської в'язниці називає пеклом місце, де змушений відбувати покарання.
Режим стал в разы хуже. Какая-то смесь самодурства и издевательства от начальства. Мое мнение таково. Обиженные жизнью люди дорвались до хоть какой-то власти. ОМОН реально убивает, в прямом смысле слова. В Луганском СИЗО перед Новым годом происходила проверка с ОМОНом. И одного парня, примерно двадцать с небольшим лет, забили насмерть. Он умер на следующий день. Многие вскрывают вены, но их тут же бинтуют, а после забивают вдвойне. Голодовка их просто веселит. Говорят, пожалуйста, нам экономия, меньше сожрете.
Ув'язнений із Л Н Р також згадав і численні обстріли під час бойових дій. За його словами, персонал в'язниці про безпеку в'язнів, звісно, не думає. У той час багато колоній перебувають в зоні обстрілів, тому кілька засуджених вже тікали із в'язниць.
Находясь в этих исправительно-трудовых учреждениях, они буквально слышали, как и на их территорию падали, в том числе как бы и боеприпасы, мины, взрывалось, все рушилось. А если обычный человек может уйти, э, спастись, как-то убежать, то у них шансов никаких.
Наразі луганські і донецькі колонії українська влада не фінансує, а самі республіки не поспішають витрачати гроші на ув'язнених. Правозахисники розповідають, у виправних закладах, що знаходяться на окупованій території, зачасту не вистачає медикаментів і продуктів. Засуджені скаржаться на постійний холод, їм навіть скасували купання раз на тиждень. Правозахисники за роки війни зафіксували вже кілька випадків смерті в колонії. Один з довічно ув'язнених повісився, а ще один помер у медичній частині. Але перевести на українську територію спецконтингент хоча б одного такого закладу не вдалося. Такий шанс випав одиницям в'язнів.
Так сталося, що Україна не змогла, скажімо, півтора-два роки тому відстояти ці території. Не було спроможності для цього. Коли поводження буває дуже поганим, бувають знущання, це таке буває, то розуміють і ті, хто знущаються, і самі засуджені, що будь-якого захисту немає. Там вони повністю у, у, під владою тих, хто їх там утримує.
На територіях, які контролюють терористи Д Н Р і Л Н Р, налічується за різними даними близько тринадцять тисяч ув'язнених, але точна їх кількість наразі невідома. І це не завжди люди, які підтримують Д Н Р, Л Н Р, а тим більше, які б хотіли там залишитись після звільнення.
Они оставлены на произвол судьбы. Общался я с некоторыми заключенными, которые находятся на той территории. Изменение юрисдикции, скажем так, и то, что Украина потеряла контроль, привело только к ухудшению.
Про себе ув'язнені з Д Н Р, Л Н Р говорять, що їх просто-напросто кинула держава. Знаходячись за ґратами, вони відбувають покарання по українським законам, але з дотриманням своїх прав на рівні середньовічних темниць. До них прийшла нова влада, яка диктує нові умови. Українська пенітенціарна система нібито й готова перевозити в'язнів, аби ті відбували строк на мирній території. Але зробити це не так-то й просто. За словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Михайла Чаплиги, українська сторона підтримує домовленість з так званим міністром юстиції Д Н Р. Проте він зазначив, що вони ніколи не бачили цієї домовленості, але така процедура повернення українських в'язнів інколи все ж працює. Працює, але кардинально проблему не вирішує. Поки українська сторона веде хиткі домовленості, сотні ув'язнених чекають на свою участь. Жахливий режим, знущання персоналу і таке інше. Це, певне, не все, з чим зіштовхуються ув'язнені. Втім, строк колись закінчується, і часом ображені за бездіяльність на українську владу колишні арештанти муситимуть зробити вибір – повертатись на мирну територію і відбувати законне покарання, або ж приєднуватись до сепаратистів і воювати проти української армії.
Очікували ось-ось і все закінчиться. І тому настрою переводити установи, це дуже складна процедура, не, не займались цим. І так сталося, що вони там залишились. Чи може держава їх повернути? Звичайно, Наскільки я знаю, зусилля для цього е, прикладаються. Це дуже непросто. А засуджених просто так не можна перевести. Для цього потрібен конвой, це озброєні люди. І якщо це буде український конвой, то якісь, які бойовики допустять озброєних людей на свою територію. Декілька десятків осіб все ж таки вдалося перевести невеличкими партіями до лінії розмежування.